Добрий день. Японська газета Йоміурі Сімбун публікує матеріал про так звані камбоджійські комплекси, які, імовірно, задіяні в великоформатній шахрайській міжнародній схемі. І цілком імовірно, що їхні щупальця дотягуються і до України. Про що йде мова? Про те, що на території Камбоджі китайські інвестори створюють великі будівельні проекти. І от про один із таких комплексів, збудований китайцями, і йде мова. І цілком імовірно, що ці і так звані інвестори насправді китайський злочинний синдикат, який займається серед іншого і міжнародною схемою телефонного шахрайства. Отже, коли вам дзвонять по телефону різні шахраї, то цілком імовірно, що вони знаходяться навіть не на території України, а от в одному із таких камбоджійських комплексів. Зокрема, в одному із цих комплексів були виявлені громадяни як азійських країн, Японії, Південної Кореї, В'єтнама, а також були і громадяни Австралії та деяких інших країн. При тому опис, який там дається, мені особисто нагадує радянські закриті міста. Зокрема, свого часу, коли Совєтський Союз створював ядерну програму, то місто, яке зараз називається Саров, а тоді воно приховано називалося Кремльов, це було достатньо велике місто, місто, навколо якого була зона, і фактично це була як держава в державі. Там всередині було місто, були спеціальні санаторії, магазини, заклади культури. Але була одна особливість. Мешканці цього міста не мали права виїжджати за межі зони. І до 1955 року діяла от така система, і мешканці міста проводили відпустки там же, в зоні, в санаторії, в будинку відпочинку, і отримували спеціальну грошову компенсацію за те, що вони живуть от в такій маленькій державі. Щоправда, треба сказати, держава не така вже й маленька. Наприклад, в Італії є така держава на території Італії Сан-Маріно. Так ось зона оцього міста Саров була приблизно в 4 рази більше, ніж держава Сан-Маріно.
Отже, от так от і жили. Так ось в цих комплексах, то, що описує Йоміурі Сімбун, ну, зокрема, один із цих комплексів, що він побудований на території колишньої каучукової плантації, займає достатньо велику територію, обнесений парканом кількаметровим, а всередині забудова, сказано, нагадує забудову в китайських містах. Там є в центрі побудовано казино, навколо нього є штучний ставок, офісні будинки, є свої супермаркети, є навіть нічний клуб, караоке-бар і інші речі, які необхідні для життя. В різних країнах вербовщики вербують туди працівників, які потрапляють туди, ну, фактично, от в таке от рабство. І займаються там якраз телефонним шахрайством. Зокрема, то, що деякі громадяни Японії, які звідти змогли вирватись, вони були заарештовані вже в Японії у звинуваченні в телефонному шахрайстві. Ну і частково про те, що відбувається там, узнали від них. При тому вже деякі країни вказують уряду Камбоджі на те, що на території Камбоджі відбуваються от такі от шахрайські схеми. Уряд Камбоджі дивиться на це скрізь пальці, проголошує боротьбу з корупцією, але старанно обходить оці от комплекси, які, як ми бачимо, процвітають, незважаючи на те, що інформація про них, ну, все ж таки потрапляє і до широкого загалу. Отже, коли наступного разу якийсь телефонний шахрай подзвонить вам, представиться там або поліцейським, або співробітником банку, або ще кимось, то цілком можливо, що це насправді хтось із колишніх українських громадян, хто знаходиться далеко-далеко на іншому кінці світу, от в одному із таких камбоджійських центрів, камбоджійських комплексів. Злочинність, на жаль, стає все більш і більш міжнародною і дотягується до будь-якої точки світу. На все добре.